Тараса Григорович Шевченко. Рік 1840. Думи мої, думи мої. Думи мої, думи мої. Лихо мені з вами. На що стали на папері сумними рядами? Чом вас? Вітер не розвіяв. В степу, як пилину? Чому вас лихо не приспав, як свою дитину? Бо вас лихо на світ на сміх породило. Поливали сльози? Чом нас затопили, не винесли в море? Не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить. Не питали б, за що проклинаю долю? Чого нужу світом? Нічого робити не сказали б на сміх. Квіти мої діти. На що вас? Кохав я, на що доглядав, чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав? Може, і вгадав. Може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть всі думи. Я більше не хочу. Одну сльозу. З очей і пан над панами. думи мої, думи мої. лихо мені звони. Така її оченята за чорні її брови. Серце рвалося, сміялось. Виливало мову виливало, як уміло, за темнії ночі, за вишневий сад зелений, за погаски очі. За степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співать на чужині. Не хотілось. В снігу, в лісі. Козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають. Там широко, там весело від краю до краю, як та воля, що. Минулось дніпр широкий море, степ і степ, ревуть пороги могили, гори. там родилась, гарцювала козацька я, воля. Там шляхту і татарами засівала поле, засівала трупом поле. Поки не остила, лягла спочить, а тим часом виросла могила, а над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям ковзарі співають, заспівають, як дісь не бураки. Будотепні. А я... А я тільки вмію плакати. Тільки сльози за Україну. А слова немає. А за лихо цур йому хто його не знає. А надто той, що дивиться на людей душою, пекло йому на сім світі, а на тім журбою не накличу собі долі, коли так не маю. Нехай їй злидні живуть три дні. Я їх заховаю. Заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється. Нехай думка, як той ворон літає так кряче, а, серденько, ще щебече та плаче. Нишком люди не побачать, то й не засміються. Не втирайте ж мої сльози, нехай собі ллються, чуже поле поливають щодня і щоночі. Поки-поки засиплють чужим піском очі. Отаке то. А що робить? Журба не поможе? Хто ж сироті завидує, карай того Боже. Думи мої, думи мої, квіти мої діти. Виростав вас, доглядав вас. Де ж мені вас, діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну по підтинню, сиротами. А я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве. Там найдете щиру правду. А ще може і славу. Привітай же, моя ненько. Моя Україна. Моїх діток нерозумних. Як свою. deteno